Мене звати Олександр, командир взводу батареї перехоплювачів безпілотних літальних апаратів. З перших днів, як почалось повномасштабне вторгнення, перший день шоковий, другий день зібралися, там, скажімо, я живу в посілку, зібралися і всі посідали в буси і поїхали в Т Ц К, в військкомат. На той час військкомати вже були переповнені. Ті люди, які мали строкову військову службу, їх забрали. Нас з батьком, так як були все, все вже було забито, Т Ц К не справлялися з цим потоком військовослужбовців, нас лишили на задній план. Але ми постійно ходили кожних півтора місяця, ми ходили на медогляд, ходили, як там, получали повістки, повістки пере... поки вони не настроїли приймання військовослужбовців, в подальшому навчання їх, ті, хто не служив, в подальшому було навчання. Батька забрали через півроку, мене забрали через рік. На даний час з двадцять п'ятого жовтня двадцять третього року по теперішній час я військовослужбовець шістдесят першій бригаді. Був головним сержантом батареї зенітно-ракетно-артилерійської батареї. У нас була бойова машина «Стріла десять», на якій було, було, було на Суджанському напрямку успішне збиття розвідувального дрона. Після того зима якби показала своє, це важко. Війна перейшла трішки в інший напрямок, війну дронів. Та техніка застаріла, вона ще з сімдесятих років, вона застаріла, вона пішла на інший план. Ми змінили свій формат, напрямок дії на дрони. І зараз стараємося розвивати, розвивати цей напрямок. Так як працювали, працювали більше на, була як Суджанська операція, Курська операція, працювали над Суджі. Багато чого було, як би можна сказати, цікаво, але в даний час це не цікаво розповідати. Там, там побратима ранило, там снаряд прилетів, там то, ну, самі розумієте, війна війною. На даний час від цього не втікти нікуди. Але старалися працювати, бойовий дух хлопців був на вищому, на вищому рівні. Були прильоти, прильоти були по бойових машинах, там попав артилерійський снаряд, прошило машину, хлопці, дякувати Богу, залишились цілі. Машина, звісно, ну, це желізо справ зробив, ну, машину зробили, далі працює на перемогу. В той час, коли прилетів артилерійський снаряд в машину, машину забрали, від неї залишились ракети. Ми своїми силами з прицепом, ракетами поїхали поночі забирати. Після чого Машина постраждала еф пі ві-шкою, все було миттєво, але дякувати Богу, так само особовий склад і навіть те желізо ракети не постраждали, і ми спокійно вже на пустих колесах змогли виїхати, машина не підвела. У нас це то, що я привіз, деякі є то, що в нас на озброєнні, деякі є там навіть от справа перший, це дрон, це мої хлопці його збивали з стрілкової зброї, і він попав нам цілий, неушкоджений. Ну, є там деякі мінімальні пошкодження, які мої, скажімо так, побратими стараються ремонтувати, перепаювати. І на, на цих дронах ми навчаємося, скажімо так. Є бойові дрони, які на, у нас на озброєнні, які працюють по збиванню розвіддронів. Є е, так само там десятидюймові, семидюймові, восьмидюймові, є бомбер, який нам достався від суміжних підрозділів, просто дали на користування цей бомбер ночний. Так само хлопці користуються, навчаються на цьому бомбері пристосуватися до нічних польотів, скажімо так. Є денні дрони. Оцей, що ви бачите, зелений, це аналог Стінга, це мої побратими з іншого підрозділу, вони це, ну, розробляють. Можливо, щоб своїми силами здешевити, скажімо так, виробництво саме своїми силами. Дрон повністю надрукований на три де друкові, три де принтері, тобто воно, скажімо так, дешевить це все. І дехто, деякі підрозділи можуть це виготовляти самостійно. Це, як там, зразок, але він бойовий, на ньому вже він працює, показали результати, шахеди збиває, в нього швидкість двісті — двісті п'ятдесят кілометрів на годину і успішно збиває вже шахеди. Це просто макет, ми чекаємо запчастини, дочекаємося запчастин і якби він так само полетить на збивання шахедів. На даний час, з мої, ну, з мого бачення, так як я бачу, зараз те, що війна дронів, це не секрет, але лінія фронту, таке відчуття, що вона спинилася на місці, тому що, що протилежної сторони противника є багато дронів, які нам не дають просуватися, і в нас так само ми багато працюємо над цим, технології йдуть, і ми стараємося не відставати від цих, навіть від свого противника, щоб йти в, ну, скажімо так, в рівень війни, а то й навіть стараємося деякими моментами швидше. Війна дронів зараз, ви розумієте, є дрони, які там по повітряних цілях, так як ми працюємо по повітряних цілях, є швидші. Противник зараз багато накопичує там шахеди, вони видозмінюються, вони стараються нас заплутати. Стараються один летіти нижче, інші вище. Так само МВГшки. Зараз шахеди літають на три кілометри плюс, це вже неефективно. Дрони це перехватують. Дрони потягнуть там три кілометри, дрони потягнуть без ніяких проблем. В нашому підрозділі, це я вам привіз мультикоптерний тип, є дрони е, крила. Ми, хто приходить до нас в бригаду, до нас в підрозділ, навчаємо і даємо вибір. Тому військовослужбовцю, який боронить нашу країну з пультом в руках, ми можемо дати вибір працювати на коптері або працювати на дронові крила, ну, на крилі. Тому це всі, хто хоче сюди прийти, навчання, і він вибирає е, себе, ну, в підрозділі він сам вибирає себе. Ми е, його на симулятор садимо, на симуляторі він показує результат, працюємо далі. Не показує результат, вибирає собі посаду за душею. Хоче, ну, деякі є, е, цікаво ремонтувати їх, паяти, сидіти, ізобретати. От три де-друк, три де-моделювання. У нас це все також якби розвивається. Щось стараємося самі, щось йде на це. Є рекрутинг, є просто, якщо побачите це відео, номера, даємо відношення, із, зараз залучаємо рекрутинг із навіть ті люди, які пішли в С З Ч, вони не хочуть воювати з автоматом. Ми дійсно раді, якщо, ну, саме головне в цій справі тільки бажання. Бажання, бажання і бажання стрімитися до кращого, до інновацій. Тому навіть із тих С З Ч в мене багато є в підрозділі військовослужбовців, які е, з автоматом воювали, йому хватило, сказав, що я вже не можу. Ну, проблеми морально-психологічні, проблеми фізичні, але долучився, зараз працюють без ніяких проблем. Зараз е, потрібно переходити на новий рівень, воно все перейшло, ми вже навіть запізнюємося з тим всім, але це цікаво, це цікаво, це майбутнє, тому хочеться цим розвиватися. Сидимо в ноутбуках, сидимо, це нові новини, нові технології, багато чого нового, ну, це просто цікаво. Цікавіше керувати дроном, е, скажімо так, як там бити ворога, коли ти навіть його не бачиш. Це цікавіше, Без, безпека твоя і результат є. На даний час я, так як я працював з технікою, я інженер-механік, тому мені це близько до душі і якби цікаво. Механіка одне, а це вже електроніка, більш похоже, йдеш саморозвиток, так скажімо так.